Час зустрічати гостей у нашому домі.
Ну, Костя вже не може дочекатися просто зустрічі зі співачкою Олею Цибульською. Ну, йди, йди вже зустрічай, давай.
Так. Доброго ранку.
Доброго ранку! Я так чекала. Привіт! Дай цьом.
Будь ласка.
Привіт.
Привіт, Олечка, рада тебе бачити,
Привіт, Лілічка, привіт.
Який аромат.
Привіт, я навзаєм.
красуня.
Привіт, Маріна.
Сідай.
Що
Доброго ранку.
Дякую, що знайшла час.
це за парфуми? Що за аромат такий?
Так пахне щастя. Доброго ранку.
Боже, які золоті слова, які золоті слова.
Добре.
Я просто пам'ятаю, як вперше, знаєш, коли ти пшикнувся вперше е, духами, і діти кажуть, Боже, а що це так пахне? І, знаєш, смак миру і спокою, щастя, і життя.
Життя, та, та.
Оля, ну, дозволю собі перше спитати, як ти? Це питання, яке зараз прирівнюється до найвищого ступеня турботи.
Е, як я, як усі, ти знаєш, буває по-різному, буває, е, що я плачу як нормальна жінка, буває, що мені нічого не хочеться.
Як плаче ненормальна жінка.
Як ненормальна жінка, так. Буває, що е, начитаєшся, надивишся на все, що відбувається, і в тебе знову все піднімається, і біль, і ненависть, і все решта. Але згодом беру себе до рук, бо розумію, що ми не маємо права здуватися емоційно в першу чергу. Мусимо триматися, і чим рівніша спина, тим складніше москалям на неї залізти. Так що, <laughs> так що тримаюся, надихаюся, спілкуюся отак, як з вами зараз наживо, тому що зрозуміла, що мене спілкування з людьми лікує. Воно мені дає натхнення, воно мені дає сил, можливості поділитися емоціями різними і набратися, набратися ну, такої сили духу справжньої.
Де та як ти зустріла війну?
Вдома, як ми усі, я прокинулася десь біля п'ятої ранку від сильного вибуху і не повірила своїм вухам, не повірила своїм очам, як ми всі.
Мгм.
Потім був другий вибух. Я тоді підскочила і почула, як у нас на майданчику, де декілька квартир, люди вибігають з квартир, гримають дверима, і оцей звук коліщат від валіз, який для мене раніше асоціювався тільки з гастролями, я чула, як люди тікають. Оцей звук, коли ти тікаєш з дому.
Мгм.
Я розбудила чоловіка, ми забігли в кімнату до сина. Нестор міцно спав, він пізно ліг, в нього вікна такі звукоізоляційні, він не прокинувся. І ми стояли хвилин десять, плакали, дивлячись одне на одного. Я вперше побачила, як плаче мій чоловік. Е- і не розуміли, що робити далі. І не хотіли будити Нестора, щоб його дитинство без війни ще трохи протривало. Та? І от оцей час, оці золоті декілька годин, десь він о восьмій ранку прокинувся, це... Це були найскладніші години, коли ти думаєш, як дорослий, що робити, як рятуватися, як рятувати його. Дуже страшно. Як і всі українці. Я вас обіймаю дуже сильно, я знаю, що воно нам болить ще досі, це двадцять четвертого лютого.
Це та рана, яка буде ще довго ятрити і, мабуть, не загоїться ніколи. Але давай все ж таки перейдемо до е, більш приємних новин.
Давай.
Тому що я знаю, зараз це такі е, ліки, це такий терапевтичний ефект мають е, пісні, взагалі будь-яка творчість, тому що вона дійсно лікує душі. Хочеться розказати про твою нову пісню «Сьогодні». Я тебе вітаю, і кліп вже на неї вийшов.
Так.
І розкажи, будь ласка, Бо, тому що це дуже така своєчасна і дуже така актуальна історія. І ти тут виступила і як авторка слів, да, і як музикант. Розкажи про історію створення.
А, дякую, в першу чергу, за, за підтримку і за запитання про творчість, тому що вона дуже важлива. Бо я до неї довго поверталася, і я думала, що все, що в мені все вмерло, я більше не зможу нічого. Що я далі людина на двох ногах, слава Богу, з двома руками, але точно не артистка. І ми переїздили з сім'єю з концерту благодійного на концерт, і десь, здається, це у Вінниці було, зараз не хочу прибрехати, ми зайшли в номер, зачинились двері, і я дивлюся, і лежить оця моя валіза невеличка, там дві пари, <laughs> вибач, білизни моєї, та, якась книжка, документи, речі мого сина, чоловік і все. І, і, і на телефоні рідні. І я зрозуміла, що все моє життя, оце велике, з гастролями, з планами, з мріями, воно склалося в оцю валізу. У мене більше нічого немає, ось найцінніше. І так з'явилися ці слова, мелодія, а потім я е, подзвонила своєму другу Антону Челібі, ми з ним давно дружимо і пишемо, е, створюємо музику. Він був саунд-продюсером і Цьомою пісні, і «Сонечко», і «До ранку», і «Дівчинки». Я кажу: Антон, ось така пісня написалась, послухай. І він, звичайно, критикував мене завжди. Я не одну пісню сховала в шафу від його цієї серйозної думки. А то він послухав і каже, ти знаєш, каже, в мене щось йокнуло, в ній правда сьогоднішня. І ми почали її створювати, він дописав багато гарної гармонії, музики, третю частину таку інструментальну, і заспівав там шматок сам. І я почула, і в мене побігли мурахи. Я кажу, ти там, ну, без тебе вона просто не літає так, як вона повинна полетіти. І мені дуже хотілося, і нам, здається, вдалося створити оду радості. У нас так багато смерті навколо. Вона нам дихає в потилицю, вона кожен день кричить оцими сиренами. І хочеться, щоб ми далі продовжували жити сьогодні і завтра, бо ми будемо точно, обов'язково.
Ми обов'язково ще матимемо можливість сьогодні почути цю пісню в твоєму виконанні, і я впевнена, що всі в передчутті.
Ой, задоволена.
Скажи, будь ласка, де знімали кліп, тому що, якщо я не помиляюся, я впізнала там рідне своє місто Чернівці.
Боже, які чудові Чернівці. Е, та, ти права, е, ми були в Чернівцях. Ми приїхали теж з благодійним концертом. І скажу тобі чесно, що дуже складно зараз зібратися силами і грішми і зняти щось. Так? І ми, і, і всі, всі ці плани, вони відклалися. І ми домовилися дійсно, почали знімати кліп сьогодні. Ходили вулицями, знімали чудове місто. І я всю дорогу шукала кота, як символ киці. Я думаю, це буде такий знак. І ми не піймали жодного. Коти Чернівців, вам привіт. Я знаю, що ви дивитесь.
Вони щось відчували.
Вони щось відчували. І ми піднімаємось на цю гору, де ви, ви, ви винайняли авто спеціальне, яке їде вгору. Там глиняна така дорога, я не знаю назви цієї гори. Піднімаємось туди, я бачу цю гору, це неймовірне дерево, цю гойдалку. О, о, всі ці гори навколо, красу, в мене перехоплює подих, просто течуть отак сльози, і стоїть дівчинка, тримає кошеня в руках, руде. Я підбігаю, кажу, дитину, дай, будь ласка, кицю почухати за вухом. А вона каже, це не просто киця, її врятували військові Сєвєродонецької, привезли в Чернівці, а ми з мамою взяли її додому.
І я подумала, що це знак. Ми зняли цього кота неймовірного. Подивіться, які в нього очі просто. І потім я ще Бозю дуже просила, кажу, Бозю, нам в той кліп дуже треба дощ. І тільки ми зібралися спускатися донизу, і починається злива. Я думаю, що якщо так співпадають факти, оці пазли, напевно, то добрий знак. І та пісня сьогодні, і це відео сьогодні з'явились не просто так.
Ми влітку спілкувалися з Валерієм Харчишиним, він казав, що ну, йому особисто дуже важко пишеться нові пісні, щось створювати, музику робити. А що тобі допомагає, що тебе надихає писати пісні зараз? От пісня сьогодні.
В мене все вмерло двадцять четвертого лютого. Я перший місяць, особливо коли батьки були в окупації в Ірпені, я не могла жити, я не могла дихати, я не могла говорити, я, я не хотіла нічого, ні творити тим паче. Але оце спілкування з людьми, коли ти дивишся в очі і розумієш, що їм болить так, як тобі, і вони чекають від тебе.
Мгм.
Бо артист для мене це завжди було не, не знижка в супермаркеті, не бабусі там консьєржки, яка, а я тебе по телевізору бачила. Та, що це, ну, відповідальність перед людьми. Я виходжу на сцену, я, я про щось з ними розмовляю, вони мене слухають.
Мгм.
І оці е, звернення людей, і слова, і особливо військові в госпіталях, це, е, це просто, я не знаю, це космічної сили мотивація. Ми нещодавно були буквально в госпіталі, і коли лежить твій одноліток без кінцівок, і ми, ми заходили, я, Юра Горбунов і Вітя Павлік, ми зайшли і почали якусь там, як на ті чорнобривці, нашу красу. І він дивиться і каже, я вас прошу, так багато болю, дайте життя, дайте ці емоції, музику, оцього відчуття, як це посміхатися, відчуття, як це далі дивитися взавтра. І я розумію, що це, ну, ми мусимо творити, мусимо писати, мусимо продовжувати, тому що воно лікує, воно всіх лікує, мистецтво лікує по-справжньому.
Сто відсотків.
Будемо оговтуватися, будемо згадувати, як воно усміхатися. Ти знаєш, Оля, ти і мені свого часу дала такого дуже чарівного пенділя стосовно опори життя.
Любов.
Я дозволю це розказати, тому що саме Оля сказала, е, знаєш, е, мені дуже важко було е, згадати, як воно, е, зробити собі макіяж, вдягнути якийсь яскравий колір, зробити гарну зачіску, тому що я розуміла, що в цей самий час у людей не те, що немає можливості там помитися теплою водою, немає можливості просто випити води. І я відчувала це почуття провини. Саме ти сказала, що заради кого наші хлопці там е, воюють і захищають нашу землю, заради того, щоб ми ходили щасливими, вмотивованими і щоб ми продовжували усміхатися і жити жит... нормальне життя навіть за цих ненормальних умов. Тому я за це тобі величезне дякую, кажу від себе.
Моя Люба.
І дійсно, ти права, що треба жити сьогодні, зараз, і ми тебе не відпустимо без пісні.
Я дякую вам, я з задоволенням. Е, я, знаєте що, трошки думаю наперед, ну, намагаюся. Ми не знаємо, як це буде після війни, але враховуючи, скільки покалічених душ, скільки покалічених тіл, нам треба оце життя зберігати між собою цивільним, для того, щоб потім, коли вони повернуться з фронту, ми їх купали в цій любові і показували, як це радіти сонцю, як це просто пити каву і не думати про біль і про страх. Е, заспіваю з задоволенням. Я люблю вас, дякую.
Дякуємо.
Ми хочемо вам сказати, що життя триває. Ви самі це знаєте, відчуваєте його тут серцем, отут у своїх венах. Життя триває, і дійсно страшно, що ця війна відбувається ціною нашої молодості, наших мрій, наших бажань, наших людей. Але ми мусимо триматися і відчувати цей особливий день, який нам подарований Богом і Збройними силами України. Сьогодні. Бачиш, буває, лютий задовгий, ніби весна, а на вулицях дим, ніби твій всесвіт перевернули і вклали в сумку із надписом «Дім». Те, що минуло, дякую було, ті класні фото з усмішками, кроки доріжками, щастя без меж моє життя, ніби в ріку пірнуло, і тихо каже, тримайся, люблю тебе, бачиш, буває, страшно за завтра, тиждень за рік, але днів завжди сім, ніби твій всесвіт перевернули і вклали в сумку із надписом «Дім». Те, що минуло, дякую було, ті класні фото з усмішками, кроки доріжками, щастя без меж моє життя, ніби в ріку пірнуло, і тихо каже, тримайся, люблю тебе, живеш, живеш сьогодні і завтра будеш те живеш, живеш сьогодні і завтра будеш те живеш, живеш сьогодні і завтра будем Живеш, живеш, живеш сьогодні і завтра будем теж. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже дякуємо за виступ, дуже дякуємо за пісню.
Дякую, дякую.
Дуже дякуємо.
Дякуємо, дякуємо.
Так, дозвольте вас.
Оля Цибульська в ранку вдома.
Дозвольте, будь ласка.